Салют, друзі! Вітаю на каналі A3A2 Crew. Я не претендую на те, щоб це відео стало гайдом, як треба грати на Т100ЛТ. В цьому відео можна зрозуміти для тих гравців, особливо хто хоче трошечки поліпшити свої навички, свій скіл в грі на СТ або ЛТ, як потрібно грати саме з дистанції, як потрібно сейвити хітпоінти. І що ж про це розмовляти, пішли подивимося у грі. Друзі, 4 важких танки, 2 ПТСАУ і 1 легкий танк в команді противника. В команді противника 132 1 легкий танк. В команді союзників 3 важких танки, один середній, один легкий і 2 ПТСАУ. Довго завантажується саме тому, що це рейтинговий бій, треба зробити на це дещо знижку. Хочу одразу звернути вашу увагу. Подивіться, що боєкомплект нашого героя складається 27 бронебійних снарядів, 14 бронебійних голдових і лише 2 снаряди фугасних. Це, ну, невеличка помилка, тому що фугаси тут достатньо непогані, якщо ти закидаєш в корму, наприклад, тим самим СТшкам, зазвичай пробиваються чіфтейни, якісь там піранії і так далі, вони пробиваються в корму, ну, непогано. Тобто і AMX-50B теж пробивається, тому треба користуватися трошки більшою кількістю фугасів. Звісно, на цьому напрямку ніхто не приїхав. Дивіться, що робить наш герой. Чик, чекнув, тут блайндік закидує, все норм. І давайте подивимося, що буде відбуватися. Хлоп, і він там когось, мабуть, по нюху учує, бачить, що не руйнуються там ніякі текстури, тому продовжує туди кидати блайнди. Ну, от дивіться, хто тут у нас такий раз. Фугас. Не зайшов фугас. Ну, не зайшов, то й не зайшов. Окей, можна ще раз стріляти. А цього типа по 396, там по 400 плюс залітає на фугасі, можна взагалі було грати просто фул фугас і швидше б його забрати. Так, і ще стосовно обладнання. Подивіться, що у нашого героя зараз є лише одна ремка універсальна. Він чомусь тут використовує форсаж, я не знаю для чого, я ним особисто не користуюсь, хоча, якщо ви дивитесь мої ранкові стріми на Тіктокі, саме на Тіктокі, кожного ранку у буднях у мене стрімчик в рейтингових боях граю лише на Т100ЛТ. Рідко дуже там підрубаю бачата, але в основному це Т100ЛТ. Ну і так само, був би тут фугасик, НЛД тут теж пробивається на фугасі, тому, в принципі, можна було б зіграти і фугасом. Ну, тим не менш, немає, то й немає. Що відбувається, друзі? Дивіться, тут трошечки під'їжджає Левандовський. Як ви знаєте, за характеристиками у Т100ЛТ маскування 59%. Це дуже багато і це дуже цікаво. Також після пострілу Т100ЛТ танк залишається в засвіті цілих 20 секунд замість 10, як зазвичай. А, дивіться, що тут Левандовський під'їжджає, звісно, тичечку дав і в низинку сюди з'їжджає, тому що, ну, щоб не закидували по ньому. Має низький профіль і все тут добре. Все, мінус Т-22СР, тичку останню дає, тут не влучає, звісно, не влучає, тут зрозуміло чому. Не дає рельєф і кути нахилу гармати. От він зробив вигляд, що він звідти переїхав, ну і заїжджає сюди трошечки поглибше. Тобто, що тут взагалі відбувається, якщо так взяти і залишити лише в сухому те, що залишилося, дивіться. Получається те, що їдуть до нього, він від них. Тобто він не поспішає їхати до когось. Тут як панзер Е100 є. І, скоріш за все, саме через те, що він тут є, і він сюди їде, наш герой просто сюди під'їжджає спокійнесенько і починає грати Левандовського. Хоп, нагору вже трошечки небезпечно виїжджати, тому клац, все, Яга забрала Левандовського. Покрутився, покрутився, поїхав грати трошечки далі. Дивіться, що тут Мінотавр. За камінчиком сховався Мінотавра, об'їхав його добренько. Тич, єс, заїхав в корму. Все, Мінотавр вже тут приручений, скажімо так, посадили його на повідочок. Все, нікуди він не дінеться. Мінотавру лишається що? Лише грати Ягу. Ну, Ягу не вийшло дати по Ягі тичку. І знову ж таки Т100ЛТ забирає Мінотавра. 4 танки в команді противника, десь ФВ-215Б, 4005 і 7, і бачимо, що сюди приїхав 132-1. Вирішив, а ну-ка я приїду і спробую, що тут два якихось типа, один на Ягі, другий на Т100ЛТ. До речі, Т100ЛТ грає сюди не з збільшеною, тобто не використовує поліпшену збірку, він поставив обладнання на хітпойнти. В нього 1855 хітпойнтів. Я граю навпаки, я ставлю поліпшену збірку, тому що мені здається, що на ній більше рікошетить Т100ЛТ, хоча як такової броні можна сказати, що в нього немає. Тим не менш, інколи буває, що достатньо рикошетний танчик, і інколи дивуєшся, як він рикошетить. 40.05 не підсвічує, а був би фугас, фугаса забрали повністю з першого пострілу. Ну, тим не менш, нема фугасів. Покидає наш герой Яхпанзер Е100, віддає його на поживу оцим двом типам і сам перекатується в іншу сторону. Просто це бій, от може цей бій бути вам прикладом для того, як потрібно вчитися грати на СТ або ЛТ, тому що Не всі танки граються в ПВП. Краще грати їх на дистанції. Якщо ви катаєтесь, друзі, залишається реально менше 2 хвилин бою у людини зараз, блін, 100% хітпоінтів. І це реально круто. Хітпоінти треба сейвити. І ви ж розумієте, що дійсно тут може бути, що і так обставини склалися, що так сталося, або <clears throat> деякий він скіл свій показав. Хоча ми до скіла ще підемо, подивимося, яка у гравця статистика, і, як завжди, зробимо аналіз тіммейтів і ворогів, подивимося про це все. Що відбувається далі? Приїхали туди ці товариші, ну і в команді десь із сьомий. Я його, до речі, не бачив, щоб він десь тут був, чому він сюди теж не приїхав третім, незрозуміло. Залишився 1 в 4. На жаль, не пробиває, стріляв звичайною ББшкою. Я зазвичай на такі танки одразу ставлю собі голду і спокійно граю на голді. 5000, тим не менш, вже настріляв. Ще не вийшов із засвіта, дивіться, опа, тут у нас 132-1. Робить помилку, не влучає. Не знаю, навіщо був цей таран. Він би, мені здається, справився і без тарану проти 132-1. Але ж тут, друзі, 30 секунд і захоплення бази. Що робити, я не пам'ятаю, що було там з ІСом 7, скільки хітпоінтів залишилося, але дивіться, що робить цей відчайдух. Він просто переїжджає, дивіться, так, щоб його видно не було за текстурами. Зараз сюди в низиночку. Дивіться, що робить. Дивіться, за камінчиками його не видно. І він, дивіться, що робить. Він просто виїжджає і 3 секунди до кінця бою він забирає Іса 7. Таким чином, наш герой вирвав перемогу, залишився 1 в 4. 1 в 3, давайте, колобок. 1 в 3, тому що ФВ 4005 він забрав, ще яга була жива. Але він зробив шкоди 6163, 5 фрагів, друзі. Це <clears throat> небагато, 4000 рейтингу, проте тут медалька і Редлі Вотерса, і Воїна, і Колобанова, і Мастеросік. Ну і також дав тички по всім 7 танкам. Тобто він попрацював по всім 7. От 7 танків він пошкодив, по кожному із 7 танків команди противника він зробив тичку. 307 тисяч заробляє наш герой за такий бій. І давайте зараз подивимося. Зазвичай, коли свої бої я граю, я там не дивлюсь, хто, який там був, я там виходжу і граю далі.
40.05, друзі, він простояв, людина грає. Середня шкода 1684, максималка 5200, 1133 боя, 64%. Ну, можливо, в нього пінг був або не знаю, що, чому він з нульом пішов, не зрозуміло. 60 ТП, 42% і 16300 боїв, середня менше 1000. І сьомий, 50% у ІСа 7, 2780, середня 1290. Мінотавр 44%, 13200. ВЗ 132.1. До речі, теж майже до кінця грав, але в нього є досвід, 45,5 тисяч зіграних боїв є. Ну, відсоток перемог у нього, мабуть, підіймається 49-22. Буду радий, якщо він зможе підняти до полтинника. 12 тисяч боїв має ВК 7201, 53-35, середня 1500. Так, і ФВшка, який там заховався, теж майже 50 тисяч боїв, 55%. Команда союзників, друзі. Так, 3790 боїв зіграних, 50-25. Т-22СР, який поїхав, злився, 5 тисяч боїв, 46% перемог. Кран Ван 52,6 на 7800 боїв, 60 ТП, 53-39, майже 4000 боїв. Гриль 15, майже полтинник на 25 тисяч боїв. Ну, не факт, що його і підніме, можливо, колись, але дуже важко, мабуть. 55-53, це Ягпанзер Е100, 2700 боїв зіграв, і бачите, середня шкода майже 2000. Людина розуміє, що треба поїхати в поле вчасно і відігравати від поля. Ну і Т100ЛТ, наш герой, 56-94, 30, майже 32 тисячі боїв. Середня шкода, друзі, 1758. Це говорить про те, що аккаунт цей плюс-мінус продвигається десь до 2000, а це вже непогано. Це достатньо гарна статистика. 6693 максималочка на СТБ першому. Тобто людина грає на СТ-шках, грає на ЛТшках, якщо він буде і так далі робити, тобто грати від позиції, грати від дистанції, сейвити хітпойнти, то його стата, навіть при тому, що 32 тисячі боїв вже зіграв, ну, буде тільки зростати. Дякую, друзі, що додивилися до цього моменту. Дякую кожному спонсору, всім, хто підписався, протиснув лайк цьому каналчику. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що думаєте стосовно Т100ЛТ, що думаєте стосовно взагалі зміни позиції, дистанції гри, сейвити хітпоінти в грі, що це є основа, чи це не основа, чи, можливо, потрібно грати якось інакше. Буду радий почитати. Бажаю вам гарних боїв і пам'ятайте, все буде Україна. Bye!